Всім привіт! Огляд планшету Samsung Galaxy Tab A11 Plus. Це версія 6/128, Wi-Fi версія вартістю 9400 гривень на даний момент. З вартістю і наявністю можете ознайомитись в описі до цього відео. Залишу посилання. І давайте подивимось на комплект. Розуміємо, що, судячи з коробки, яка дуже тоненька, невеличка, ну, відносно, да, невеличка, як для планшету з діагоналлю дисплею 11 дюймів, розуміємо, що комплектація тут мінімальна. Ось вони одразу її намалювали. Да. Це кабель, папірець і скоба для SIM-слота. Отакий ось кабель Type-C на Type-C, і в принципі це вся комплектація. Блок живлення вам потрібно буде докупити окремо. 25 Вт підтримується швидка зарядка в цього планшета. І це актуально, тому що великий об'єм батарейки 7000 мАч. Хороша автономність у планшета в нього, в принципі, так. Ну, так, тут у нас планшет пластиковий, корпус, Type-C, динаміки, камера, кнопочки. І, в принципі, все. Да, ще десь є слот для microSD карти. Ось тут. Якщо ви купите версію з LTE, то у вас ще буде тут слот для SIM-карт. Тобто тут буде повноцінний слот. І є порт для наушників. Ось тут він схований, його навіть одразу не помітно. Але він є. Так, розблокуємо планшет. Діагональ екрану 11 дюймів, Full HD розширення цього екрану. Це TFT дисплей, але він досить непоганої якості, як для TFT дисплею. 90 герцовий екран. 16-й Android. Так. 16 Android One UI 8 версії, тобто найактуальніша операційна система встановлена на цьому планшету. Тобто все чудово. Дивимось бенчмарки. Хороші результати відеоприскорювача, хороші результати процесора. Процесор тут Dimensity 7300 і відеоприскорювач Mali G615. По Antutu тут взагалі 850 тисяч. Просто прекрасний, да, результат. PUBG Mobile працює на дуже високих налаштуваннях, дуже хороші налаштування в цій грі підтримуються, тому всі задачі, що будуть стосуватися потужності, будуть дуже чудово виконуватися на цьому планшеті. Тобто його основний мінус, да, це дисплей, TFT-матриця, він не яскравий, в нього невеликий запас яскравості, не дуже насичені кольори.
Але, ну, більш-менш та, працює, 90 Гц є, ну і добре. По всьому іншому хороший планшет. Ну і комплектація в нього, звичайно, 0 з 10. Все потрібно купити. Там, не знаю, плівку, якщо вам потрібно, все прийдеться чохол докупити. Тобто, та, порівнюючи з іншими виробниками, то у Samsung, звичайно, дуже погана комплектація. Можливості камери мінімальні, тобто є фронтальна, є основна, але вони так. Для дзвінків, для такого, щоб щось дуже легенько сфотографувати і все. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.